Це ангелочок був, я вам так скажу.
Перша вчителька Костянтина ледь стримує сльози. Каже, навіть не підозрювала, що один з улюблених учнів виконує військовий обов'язок на сході.
І з самого дитинства він малював на уроках малювання. Усе він військових. Він мріяв стати військовим ще з дитинства.
Костянтин пішов служити за контрактом одразу після закінчення школи. Загинув хлопець, обороняючи від сепаратистів блокпост поблизу Луганська.
Разом з двадцять четвертою механізованою бригадою був в оточенні і загинув в Луганській області.
Дуже велику ціну ми платимо за незалежність нашої держави. І от зараз в ці дні, коли ми святкуємо вже по-новому і новий смисл вкладаємо в те свята, яке ми святкували двадцять третього — двадцять четвертого серпня, ще одне з підтверджень, що е, хлопці е, кладуть на алтар батьківщини саме дороге, що у них є, це життя.
Знайомі та близькі хлопця кажуть, після п'яти місяців перебування в зоні бойових дій він навідріз відмовлявся іти у відрядження, бо не хотів залишати своїх побратимів і значно подорослішав за час перебування на сході.
Він каже: Міла Миколаївна, ви знаєте, ви мене ще про, про мене ще почуєте. Я своє серце, не в цілу частинку, а своє серце я буду віддавати іншим. Але бачите, так сталося, що він віддав своє життя.
Це була людина. Людина, наш такий от скромний Костя. Для нас несподівано Костя став героєм.
Це дев'ятнадцятий буковинець, який загинув на сході за увесь час проведення антитерористичної операції. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.